На сьогодні актуальним та проблемним питанням в державі залишається забезпечення соціальним житлом найуразливішого прошарку молоді – дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що набули повноліття. Наше місто не стало чекати допомоги від держави у вирішенні цього питання. Міська влада почала самостійно діяти. Рік тому під створення соціального гуртожитка було виділено приміщення. Його реконструкцію, ремонт та облаштування взяли на себе добрі друзі коростенців, норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов» та шведська місія «Вінден». Нещодавно благодійники завітали, аби дізнатися, як просуваються роботи по даному об'єкту.
I den stiftelsen så har vi da tre skoler med oss.
В нашій місії ми маємо три школи, які співпрацюють з нами.
Og dette er da ungdommer som har samla inn penger i Norge.
І ці школи, вони один день в році працюють, збирають гроші, і на ці гроші ми робимо такі проекти, як цей. Фактично це приблизно 3000 норвезьких студентів, які вклали гроші в цей проект.
Jeg er veldig godt fornøyd med arbeidet som er gjort.
Я дуже задоволений роботою, яка була зроблена.
Det hadde vært enda kjekkere å være her hvis det var ungdommer som var flytta her til.
Звичайно, набагато приємніше, звичайно, було побачити вже дітей тут, що все життя вирує тут.
Men det nærmer seg, og vi kommer tilbake med representanter for de ungdommene i april måned.
Але я думаю, що цей час наближається, бо в квітні місяці ми прийдемо вже з студентами, які робили цей проект.
Og da regner vi med at det der er fullt i liv.
Тоді ми сподіваємося, що буде життя вирувати тоді вже, саме тут.
Соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розрахований на 9 осіб, яким виповнилося 18 років. В ньому вони матимуть право проживати 1-2 роки. Взагалі, таке соціальне житло для даної категорії молоді створюється з метою соціальної адаптації. Приміщення має 3 кімнати для хлопців та дівчат, кухню, 2 санвузли, простору вітальню та одну кімнату для соціальних працівників. На сьогодні в гуртожитку вже зроблений ремонт, починають завозитися меблі та обладнання.
Ми будемо відкривати такий вперше проєкт. Це гуртожиток для дітей-сиріт. Діти-сиріти, ну, ми ж розуміємо, закінчать там навчальний заклад чи профтехучилище, отримують спеціальність, приїжджають в місто Коростень, а де їм жити? Якщо немає ні папи, ні мами. І ми відчули, що в нас є така проблема. Тому ми звернулися до наших друзів норвежських і шведських і попросили, щоб спільно поучаствувати в такому проєкту. Суть цього проєкту тому заключається, що ми даємо приміщення, а норвежська і шведська місія виділяють кошти для проведення ремонту, для обладнання. Ми беремо на себе в масштабах ЖЕКа, який буде дивитися за тим, що була сохранність цього, що воно є. З точки зору нашої Відділу у справах дітей ми будемо контролювати сторону виховну, тому що навіть 18, тут з 18 років і старше, все одно ми розуміємо, що таке безконтрольне, якщо буде в цьому гуртожитку. То ми би хотіли, щоб воно було контролюємо, але саме головна умова, щоб дітям було де жити, щоб потім працювати, навчатися, вони мали можливість, тому що, на жаль, держава сьогодні не може виділити кожній сироті житло.
Як відзначив міський голова, згідно розрахунків, таким соціальним житлом в нашому місті потрібно забезпечити ще 27 дітей-сиріт. Тому дані проекти є актуальними. На сьогодні вже ведуться перемовини з норвезькою та шведською сторонами, аби почати працювати над створенням нового гуртожитку, але на більшу кількість місць.